Інвіно веритас кого кого, а закарпатців цьому переконувати не потрібно. Справжні поціновувачі сонячного напою живуть на срібній землі. Сходяться в спільній думці гості свята. Тому і воно тут найсмачніше. Закарпатський сонячний напій справжній елексир молодості та панацея від недух, запевняють туристи. Кращих ліків, як вино закарпатське, ми не знаходимо, тому що ми з задоволенням. Цьогоріч туристи сусідніх міст та областей вже не дивина, аби спробувати місцеві вина для справжніх поціновувачів ароматного напою подолати Більше тисячі кілометрів не проблема. Очі нравиться зі попробувати віночому. Інтересно Хтось смакує білим, інше червоним. Є любителі сухих та десертних. Іншим до смаку гарячі та з корицею. Ароматний напій, виготовлений на Закарпатті, полонив всіх, хто хоч раз в житті його куштував. Дев'ять років Уже приїжджаю, Дуже подобається. очень люблю віно. Ваше вот. і буду ще мінімум років сто приїжджати. Ми власне приїхали для того, щоби. Перейняти досвід закарпатців і подивитися, як ви святкуєте свято із виноробства, і щоб ми в себе також якесь свято таке аналогічно мали в себе на Прикарпатті. Виноробство справжнє мистецтво запевняє переможець фестивалю Червене вино вино-2012». Свій минулорічний успіх пояснює просто: по-перше, залежить від території, де воно росте. Це дуже важливий момент. Я завжди запрошую людей, які ще не були у мене на винограді, що придіть. Подивіться. Це екологічна чиста зона над рівнем моря 200 метрів, довкола ліс. Під лісом дубова роща, а так кличе, праліс, якому 400 років. Дуже важливо любити свою справу. А я преданий як. Як пес газді по нашому позакарпатське да до культури, бо дякуючи тому винограду. Я живу на цій землі. Дякуючи цьому, вину я дишу, говорю з вами. Кращих виноробів 18-го винного фесту визначатимуть професійні дегустатори. Також виробники вин отримують особливий приз від журналістів, розповідає Золтан Ленділ. Особлива нагорода цьогоріч дістанеться учаснику фестивалю від міського голови. Цю традицію Мукачево запозичило у місті Егер. Вино. Це той продукт, який людство споживає вже давно. Виноробство завезено на Закарпаття в третьому столітті. Вже тоді вирощували виноград, робили вино. Продукт дуже цінний, він має дуже велику кількість мінералів і вітамінів, які споживає людський організм. Після урочистого відкриття фестивалю гостей свята розважали театралізованими виставами та колядками. Скільки напої буде випито протягом трьох фестивальних днів, неважливо кажуть організатори. Головне, що згадки про яскраве, смачне та ароматне свято у гостей дійства залишаться надовго.